Трудящі столиці радянської України урочисто відзначили День повітряного флоту Союзу Р С Р. У Зеленому театрі зібрались робітники, службовці, працівники науки, мистецтва, літератури. Учасники зборів прийняли вітального листа творцеві радянської авіації великому Сталіну. На аеродромі Київського аероклубу добровільного товариства сприяння авіації. У цей день аероклуб підсумував спортивні досягнення своїх вихованців. Майстер парашутного спорту Союзу Р С Р Науменко, інструктор-льотчик Смола, студентки Київського університету парашутистки Швейнова і Сімонова. До параду готові. По машинах. Чудових льотчиків і парашутистів виховує добровільне товариство сприяння авіації. В Радянському Союзі парашутний спорт набув справді масового розвитку. За рекордами парашутного спорту наша країна багато років підряд утримує світову першість. День сталінської авіації – улюблене свято радянського народу.
У колгоспі імені Войкова на Кіровоградщині на збиранні дорідних хлібів застосували потоковий метод роботи. Комбайн Василя Бойка з Бобринецької М Т С обладнаний граблями для підгрібання колосків, лущильником для лущення стерні, соломокопнителем. Комбайнер-новатор застосував на своєму агрегаті додаткову третю очистку зерна. Це дозволило відвантажувати зерно державі просто з бункера комбайна. Машини з зерном, не затримуючись на току, мчать на заготівельний пункт. Колгосп достроково виконав свою першу заповідь – план здачі хліба державі. Широко розгорнулося соціалістичне змагання хліборобів Ізмаїльщини за дострокове виконання свого зобов'язання перед державою. Одна за одною на елеватори області приходять машини з зерном нового врожаю. У змаганні за дострокову здачу хліба попереду колгосп імені Молотова, де головою товариш Краснобаєв, та імені Жданова, де головою товариш Катереніна. Виконуючи слово, дане великому Сталіну, колгоспники Ізмаїльщини одним із перших у республіці виконали план здачі хліба державі. Горлівка. Машинобудівний завод імені Кірова випускає вугільні комбайни. На складанні комбайнів «Донбас» успішно працюють Петро Ковалинський, який виконує двісті сорок процентів завдання, та Петро Скопенюк, що дає триста двадцять процентів. Випробовує комбайн Володимир Говоров. Робітники і конструктори заводу вдосконалили комбайн «Донбас». Це дозволило провадити розробку більш потужних двометрових вугільних пластів.
Біля модернізованого комбайна конструктор Межоков. Конструкторське бюро заводу. Конструктор гірничого комбайну «Донбас», лауреат Сталінської премії Сукач, біля моделі нової машини для триметрових потужних пластів. Модель комбайна для круто спадаючих пластів. Автори машини – лауреат Сталінської премії Баликов та інженер Дьяконов. Вугільні шахти нашої країни одержують все більше нових потужних механізмів. На київському велотреку відбулися змагання на особисту командну першість України. Вперше в Києві було проведено групову гонку на дистанцію в двадцять вісім кілометрів шістсот п'ятнадцять метрів з двадцятьма фінішами. Цікаво проходили гонки за лідером на дистанцію двадцять п'ять кілометрів. Звання чемпіона України завоювали кияни Гельбергер та майстер спорту Савельєв. Дистанцію в п'ятнадцять кілометрів було пройдено за шістнадцять хвилин тридцять одну і чотири десятих секунди. Цей новий рекорд належить також Гельбергеру та Савельєву. У групових гонках звання чемпіона України завоював киянин Піскун. Командну першість завоювали велосипедисти Києва.